Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас є час молитви, час, коли ми молимося один за одного. Сьогоднішня наша молитва, чи час молитви буде називатися Римлян, 12 розділ, 21 вірш. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. І, власне, проповідь буде називатися «Україна перед великою зміною». Україна перед великою зміною. Ми зараз живемо з вами дуже цікавий час. Я сьогодні тільки зараз будемо мати час на молитву, але в іншому ефірі, який буде йти відразу після цього, я, власне, буду з вами розсуждати на ту тему, що зовсім недавно було сказано відомим равином із Дніпропетровська, не просто відомим, а ведучий равин із міста Дніпра, який сказав, коли закінчиться війна, а власне 15 січня 26 року, і ніяких сумнівів, що так станеться. І, власне, в цьому пізнішому ефірі ми з вами постараємося розібрати, що за цим всім стоїть. Бо я бачу, яку ейфорію визвав цей ефір в людей, особливо в тих людей, які є в церкві, велику ейфорію це визвало в блогерів, які мають чітке розуміння, що після такої заяви Україні буде набагато легше, буде в прекрасному часі. Як казав цей чоловік, поважний чоловік, равин з Дніпра, ім'я якому є Камінецький, Шмуел Камінецький, що чекає Україну і що чекає Росію дуже скоро. Розуміємо, в якому часі ми живемо, розуміємо, що означає для нас церква і що означає для нас ті народи, які не вірять в Ісуса Христа і не приймають Його як свого особистого Спасителя. І з таким розумінням, якщо людина не приймає Ісуса Христа як свого Спасителя, не вірить в Нього як Месію, не вірить в Нього як Бога, ми тоді розуміємо, що може означати будь-яка заява, не має значення, ким вона говориться, самою благородною людиною на землі. Якщо я не приймаю Ісуса в своє життя і не рахую Його своїм Спасителем, і це роблю свідомо навіть, за цим стоїть надзвичайно велика проблема. Надзвичайно велика проблема. І, власне, ми сьогодні будемо молитися. Будемо молитися. Якщо навіть якісь ізміни будуть, щоб вони були під чітким контролем Бога.
щоб Бог міг втрутитися в життя самих найвпливовіших людей світу, які сьогодні вершать долю цілої планети Земля. А якщо навіть, можливо, Бог і допустить, як він це допустив з фараоном, як він це допустив з Кіром, великим Кіром, якому дозволив навіть спалити Єрусалим, і не просто спалити, а спалити храм, а людей, в тому числі священників, первосвященників, еліту, яка служила для живого Бога, забрати до себе в полон. Це сталося. Якщо навіть це станеться і тепер, що буде щось допущено Богом, що люди, які вірять в останні дні, вірять, що ми живемо в останні дні, церква в будь-який момент може бути підхоплена, ми повинні проявити якнайбільше Божої любові, якнайбільше Божого терпіння, проявити якнайбільше Божого розуму, якщо ми розуміємо, що наш розум є переплавлений, що нам каже про це Слово Боже. Вивчаючи життя самого Ісуса, вивчаючи про те, як Він буде відзиватися за останні дні, Він буде конкретно для нас казати, що найбільшою ознакою останніх днів або найбільшою навалою останніх днів це буде той надзвичайно великий обман, який буде переслідувати і християнина, і буде переслідувати будь-яку людину, яка живе на землі, включаючи святий Божий народ. І тому ми повинні чітко розуміти Слово Боже, ми повинні на нього опиратися, ми повинні розуміти, кого ми сьогодні слухаємо, щоб в ніякому випадку ми не попали під вплив тих людей, які можуть відвести нас від Бога. Коли ми слухаємо ефіри, сьогоднішні ефіри є наповнені різного роду речами, які не просто охолоджують християнина. От скажу, зовсім недавно слухав одного блогера, який каже, що підхоплення церкви такого ніколи не буде. Другий знов каже, що я знаю, якщо буде підхоплення церкви, відразу воскресають померлі, пізніше воскреснемо чи перемінимося ми, і між цією подією буде мінімум 1-2 дні. Я сяду за свій блог, почну людям проповідувати, я бачив своїх родичів, бачив свого колишнього проповідника, і тепер я можу чітко сказати, через пару днів буде підхоплення вмиг ока, між однією і другою подією вмиг ока. Зовсім недавно, буквально пару днів тому, знову став свідком, як чоловік, який є нагружений високими знаннями, який має докторат, який знає Слово Боже дуже глибоко, здавалося, мав на мене дуже сильний вплив.
Що означає, в останні дні дуже тяжко когось рекомендувати, щоб ви таку людину слухали. Коли я зараз почув його проповідь, і фактично він зводить свою проповідь до моменту, що ми не будемо підхоплені в небеса, що Христос прийде на землю, Він поміняє наше серце, і ми будемо жити на землі в тисячолітньому царстві, в побудованому храмі, який буде будуватися під керівництвом самого Месії. Тут не тільки ми бачимо вчення і єговістів, і мормонів, і всяких сектантів, які неправильно трактують Слово Боже, але тут ми бачимо глибоке розуміння равинського світу сьогоднішнього дня. Власне, так вірять равини, які відкидують повністю новий заповіт, і весь старий заповіт трактують без нового заповіту. І, власне, в їхньому розумінні є, що Месія прийде, він відбудує царство, він переплавить серця людини, там, де було кам'яне серце, він дасть плотяне. Першим ділом це говориться про євреїв. А тоді стоїть питання, а де ж той Месія, якого вони не приймуть? А де ж той Месія, який 2000 років вже був на землі? Тепер ми розуміємо, в якому глибокому заблудженні може стояти церква, якщо пастор такої церкви не дбає, кого він ставить за кафедру, власне, сіються таке розуміння. Брат ніби авторитетний, ніби знає і дуже глибоко трактує Слово Боже, і в цьому Слові Божому ми абсолютно ніде не знаходимо місця, як казав цей брат, що церква буде підхоплена, що ми в миг ока зустрічаємося на небесах з нашим женихом, і так будемо з ним назавжди. Так будемо з ним назавжди. Старий заповіт без нового. Це є велике заблудження. І якщо брати тільки старий заповіт, брати того ж Ісаю, брати того ж Єремію і відкинути повністю новий заповіт, ми будемо стояти в надзвичайно глибокій проблемі. І, власне, ця наука на сьогоднішній день знову набирає місце. Можу називати навіть деякі імена старих проповідників, які вірять в те, що церква не буде підхоплена, що ми будемо тут на землі, перемінимося і будемо з нашим Ісусом, який прийде, 1000 років, а пізніше вічність. А де тоді послання апостола Павла, де він червоною ниткою веде цю лінію, що ми будемо, перемінимося, будемо підхоплені в небеса і зустрічаємося в миг ока, всі як церква з нашим женихом. А де тоді апостол Петро, який каже, як ми перемінимося, як ми будемо також підхоплені. А де тоді відкриття Івана Богослова, який конкретно називає всі періоди? Тоді виходить, що новий заповіт не має в собі абсолютно ніякої сили. Ми опираємося тільки на старий заповіт з його розумінням без Месії, який прийшов 2000 років тому, і ми получаємося в тому вимірі, коли церква готовиться зустріти фальшивого Месію.
Тому що всі будуть думати, що це прийшов правдивий Месія. Він прийшов і переплавляє наше серце. Він сідає в храмі і всі йому поклоняються. Бачимо, до чого йде ця наука. Равини сьогоднішнього світу абсолютно не вірять в фальшивого Месію. Для них, якщо прийде Месія, прийде Месія. Один, єдиний, ніякого фальшивого. Без розуміння того Месії, який 2000 років тому прийшов. Тепер розуміємо, яка велика, глибока, духовна проблема сьогодні лягає перед церквами. Не віря в підхоплення церкви, не віря в останні дні. Тому будемо за це молитися. Прошу, дорогі брати та сестри, помолитися за спасіння та звільнення від алкоголю та куріння моїх рідних, чоловіка Юри та сина Ярослава. Дуже дякую. Слава Ісусу! Благодарение пастору Александру, команде, семьи молитовнику. Благослови, Господи, сохрани всех вас. Благодарю Господа за охрану, защиту сына. Господи, возьми его под свою охрану. Будь с ним, Господи, везде. Господи, прости, помилуй, сохрани всех нас, исцели духовно, физически. Господи, если Твоя воля, защити Украину, Израиль, приведи, Господи, весь народ ко спасению. Таня, Київська область, моліться, будь ласка, якщо є на це воля Божа, щоб мене взяли на роботу. Прошу помолитися за моє здоров'я, болять ноги, і через тілесні недуги духовний стан погіршується. А так хочеться бути активною в прославленні Бога. Господі, допоможи. Вітаю всіх. Помоліться за мене, Бог знає мою нужду. Дорогі улюблені, ніколи не ставимо так анонімно свою нужду. Хоч якесь дайте чітке розуміння, що означає ваша нужда. Я коли в своєму житті, будучи ще зовсім молодим, не маючи досвіду християнського життя, і, власне, був запрошений на одну з таких молитов, де молоді браття молилися, був такий один з лідерів молоді. І каже, у нас сьогодні є справа, якщо ми ту справу Господь благословить, ми зможемо сильно благословити церкву. І ми всі молилися. Справа благословити церкву. Пізніше виявляється, що такі братки йшли і грабували заможних людей в Совєтському Союзі, робили злочин, пізніше сіли в тюрму, а ми молилися, щоб Господь їх благословив, і пізніше це благословіння вони принесли до церкви. Анонімність – то є дуже складна справа, а люди моляться. І тому, коли до нас звертаються з певною молитвою, молитва за здоров'я, молитва за покращення соціального стану, молитва за те, щоб збереглося твоє життя, за свободу, за припинення війни. Конкретно ми називаємо нужду, а коли ставиться, щоб Господь мене благословив, бо в мене є нужда, яка нужда?
Тут треба бути дуже-дуже обережним, особливо в ці останні дні. Вибачаюсь, маленька корекція. Молюся за всі ваші потреби, немочі, проблеми, хто в яких труднощах. Хай Господь підкріпить кожного. Потребую також молитовної підтримки за сина. Його відправляють на передову. Я дуже переймаюся і плачу. Я всього людина і боюся за його втратити. Скільки материнських сліз пролито. Господи, вступися, Господи, змилуйся над своїм народом України. Це конкретна нужда. Прошу, друзі, помолитися за моїх батьків, Мішу і Володю, за їх покаяння, щоб Бог змінив серце, освободив від залежності. Всім Божого благословіння. Мир вам, благодарю за молитвы, поддержки в молитве, за детей, Сергей, Наташа, внуки Наташа, Настя, Коля, Миша, Марина, чтобы Господь дал им покаяние сына, исцелил от наркотиков и алкоголя. Дочь вернул в церковь. Слава Господу. Амінь. Прошу помолитися за мого сина Віталіка, щоб його Бог привів до себе. Дякуємо, брати, за молитву і за духовну підтримку. Амінь. Молимось разом з вами за всі нужди, які є на вашій передачі. Молимось за вас. Нехай Господь почує кожного, хто є з нами в ефірі. Молюсь за всіх, хто потребує допомоги. Дякую всім за молитви, за підтримку. Хай Господь благословить і збереже пастора Олександра, церкву і всю його команду. Дуже дякую. Такі молитви вкрай є необхідні, коли ви молитесь конкретно за мене, за моє здоров'я, за нашу команду, за нашу церкву, навіть локальну, тому що в цій локальній церкві на сьогоднішній день я маю місце на служіння і разом з братами, які є в команді, сестрами служу, наскільки дозволяє для нас, дозволяють нам наші можливості. Особливо прошу, моліться, моліться за команду, повністю за нашу команду і за церкву. Слава Ісусу Христу! Дякую, пастор, за ваші молитви. За нас. Прошу милості і благословіння у Господа за вас, вашу сім'ю, команду, церкву. Прошу підтримки в молитві за спасіння моїх рідних, дітей, онуків, чоловіка, за зцілення онука Єгорчика, сильні головні болі, йому тільки 6 років, за Рому забрали на навчання, на учення, в якого проблема зі здоров'ям. Тепер уже 2 місяці в госпіталі. За онука Діму ранений, а тепер ще й депресія, бо на його очах був зрив і багато погибло його побратимів, і багато ранених. Прошу Господа милості для всіх, хто є в госпіталі, і з ними за всіх постраждалих. Тяжкі нужди. Ми бачимо, які є тяжкі нужди. Бачимо, в якому столітті живемо, як близько до підхоплення церкви і наскільки ворог лютує. Молоді хлопці, яким життя і життя, лежать в госпіталі, поранені, покалічені.
Фактично без всякого фізичної надії на майбуття. Тільки одна є духовна надія, що прийде Господь і всю цю авантюру зупинить. 1 листопада в моєму селі впала ракета, загинуло 2 хлопчика. 6 людей зовсім не знайшли. 6 людей зовсім не знайшли. Епіцентр взриву, то людина щезає. Диявол лютує, але Ісус Господь є надія на вічне царство. Лариса Яременко, зачитаю прізвище. Молюся за всіх, Господь близько. Таких нужд є дуже і дуже багато. Ми бачимо, що робиться. Ворог лютує, в якому часі ми живемо. І зараз для такого знеможеного краю ще хочу дати одну сторінку, що нас чекає щось надзвичайне і дуже скоре. Господі, ми живемо в останні дні. Хіба можна чекати на щось надзвичайне, крім надзвичайного в небі? Сьогодні наш фокус, наше життя, як в перших апостолів, повинно бути направлене на розуміння, в якому часі ми живемо. Не дайте підкопати свого дому, дорогі улюблені. Ворог уже настільки далеко зайшов в цьому підкопі, що в будь-який час він уже може вилізти і знищити цю руїну. Пам'ятаємо, цей підкоп почався в 1948 році. Була дуже велика ейфорія, коли Ізраїль піднявся. Дуже цікаво, зовсім недавно знайшов одну книжку відомого англійського проповідника, забув його прізвище. І книжка була написана 45-46 рік, якраз закінчилася війна. І автор цієї книги, власно, каже, що зараз після цієї війни ми ще будемо довго і довго чекати на ті пророцтва, які є зв'язані з Ізраїлем. Тому що в такій ситуації, в якій зараз опинився Ізраїль після Другої світової війни, що він мав свою державу, що він знову себе ідентифікував як народ, народ, який має кордони, народ, який має свою столицю, який має свої права, то ще треба чекати дуже і дуже довго. То неможливо. То було в 45-му, я думаю, чи в 46-му, 47-му році писалася ця книжка. І через рік ми бачимо неможливе. Ізраїль став як держава. В 49-му, 50-му році було утверджено Кнесет, державність цієї країни, і вже по сьогоднішній день ми підходимо до розуміння 48-го, скільки років, коли утворився Ізраїль, і вже приходимо до границі 80. Не пройде це покоління, як це все станеться. Ми бачимо, як думала людина буквально коротенько після Великої світової Другої війни, що від Ізраїлю вже нічого не лишиться, так йому ворог наніс такі великі руїни. І тепер ми точно можемо розуміти покоління, покоління наперед. І через 2 роки Ізраїль почав існувати як держава.
Щоб ми сьогодні не опинилися в такій ситуації. Та що там церква? Яка церква на землі? Такого ніколи не буде. Такого ніколи не буде. Послухаємо, що кажуть певні проповідники. Господь каже, і сьогодні ми чітко повинні надіятися тільки на Слово Боже. І якщо Господь бачив, то якщо учні бачили і розуміли, і записали це на сторінках Євангелії, на сторінках послань, на сторінках відкриття, це є для нас основний факт, на що ми надіємося. Господь близько, все гряду. Хай Господь всіх нас благословить. Станем і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за наше життя. Дякуємо за те, що ми сьогодні можемо звернутися до Тебе в своїй немочі, звернутися і за себе, за своїх родичів, близьких, за тих, про кого ми сьогодні читали на цих сторінках. Скільки є просьб. Ти бачиш, які є страшні не раз просьби. Навіть тяжко собі уявити, в якій ситуації може бути людина, особливо там, на передовій, на нульовій. Що стається з людиною після. Зараз цих всіх людей ми приносимо до Твого престолу благодаті і з однієї сторони, і з другої сторони. Тобто від України і від Росії всіх тих немічних, зв'язаних, покалічених, перебинтованих ми приносимо до Твого престолу благодаті. Особливо молитва за тих, хто втратив найдорожче життя своїх близьких. Потіш їх, укріпи їхнє життя, дай розуміння, що скоро це все кінчиться. Твої суди справедливі, близькі твої суди. І зараз ми молимо Тебе і за наш рідний край. Молимо Тебе мир для Єрусалиму, який переживає надзвичайно велику кризу, коли ворог хоче знищити цю країну. Ми вступаємося, стоїмо в цьому проломі. Молимо Тебе за цю нову країну, Канаду, в якій ми проживаємо, яка зараз використовується як полігон, як той плацдарм, де використовуються останні спроби диявола, як він буде діяти в світовому керівництві, в тих країнах, які приймуть його, в тих основних країнах, які готують дорогу для нього. Благослови, відкрий очі для церкви, відкрий очі для пасторів, відкрий очі для кожного, хто сьогодні піднімає руки до Твого престолу благодаті, в якому часі ми сьогодні живемо. Дай, щоб ніхто не охолов, щоб ніхто не попав під фальшиву науку, щоб ми розуміли слово так, як його хочеш нам сказати ти, без всякого побічного ефекту. Допоможи. Дай нам вірити, як вірили апостоли першої апостольської церкви, живі люди. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.